Щодо центру крові, я не говорю, що я такий противник приватного партнерства з державним, але дійсно ці питання треба вивчити. Тому відбулася комісія, комісія доручила, як кажуть, вивчити це питання. На наступному тижні ми формуємо, як кажуть, команду, яка виїде в Суми, тому що в Сумах є такий, як кажуть, проект працює в центрі крові з приватними структурами. А після того ми в п'ятницю проведемо позачергову колегію управління охорони здоров'я, де буде винесено лише одне питання: як бути нам із центром крові. І тоді, коли вся медична спільнота прийме одне рішення, я думаю, що ми донесемо і до керівництва адміністрації, і до керівництва обласної ради, і вже після того буде прийматися рішення. Сьогодні в державі війна. Сьогодні в державі теракти. Сьогодні ми не можемо кров віддати приватному партнеру, якого ми потім будемо купувати для лікувальних установ. Ми сьогодні всі залежники, залежні від тої ситуації, яка відбувається за вікном. Сьогодні запаси крові, сьогодні тут сидять лікарі і головні лікарі. Вони підтвердять, в кожному лікувальному закладі є запаси крові і кровозамінників, і компонентів крові. Якщо я помиляюсь, вони можуть підтвердити. Якщо ми передамо це інвестору, інвестор сьогодні дасть нам одну ціну, завтра може поставити другу ціну, післязавтра в 10 разів збільшить. І що ми тоді залишимо людей без крові? Ну, щоб ви розуміли, це стратегічний об'єкт, стратегічний, як кажуть, запас держави, це безпека держави, тому я цей документ не завізував. Ну, може, десь у когось воно викликало якісь, знаєте, ну, якесь незадоволення. Дякую.
По центру крові. Питання політичне і надумане. Сьогодні це питання зняте, але Олександр Михайлович знає, наскільки я переживаю онкохворими дітьми, щоб ви розуміли, діти, люди, які сьогодні потребують оперативну кров, змушені платити і за донорів, і за сети. Немає значення, Богдан Степанович, в якому буде зараз воно, приватному, неприватному, нема бажання у депутатів громади, не потрібно. Але я перепрошую, не потрібно сьогодні робити на цьому піар. Я вам доповідаю, сьогодні питання знято. Але відповідальність за роботу комунальних закладів охорони здоров'я, соцзахисту лежить і на керівництві області, і на депутатах. Тому, Олександр Михайлович, крім того, що визначити, що треба дійсно розвивати центр крові, я знаю, що ви разом з керівництвом маєте написати програму розвитку. Давайте говорити відверто. Можливо, це не вина області чи обласної ради, але сьогодні розхідних матеріалів, необхідних для компонентів крові, всіх немає. І люди фізично виймають гроші і платять. Ця проблема існує, і я більше ніж впевнений, що сьогодні її треба вирішувати. Дійсно, коли ми приходимо здавати кров, замість того, щоб його проводити на сучасному апараті більше 1 мільйона гривень, він стоїть в кутку, і ми замість 22 аналізів робимо 4.
Я не говорю, що сьогодні, можливо, немає сприйняття інвестора, це питання кожного. Але відсутність нормального функціонування центру крові також існує. Тому я хотів би зняти це питання і політичне, навіть до виборів розглядати його не треба, щоб не робити комусь лишній піар. Бо я знаю, скільки вчора кому заносили і що просили написати, яких активістів вчора купляли, теж знаю. Але, Сам Михайлович, я зараз звертаюся до вас як до діючого керівника охорони здоров'я. Будь ласка, я також буду на цій зустрічі. Давайте разом опрацюємо програму, щоб люди, коли платять останні гроші на хіміотерапію, не платили ці останні гроші на компоненти крові. Я вам це можу сказати не тому, що я займаюся онкохворими дітьми, а тому, що, на жаль, нашу сім'ю коснулось це питання, і ми дійсно за все платили. Я вам можу сказати, що в багатьох випадках платили. І ви знаєте, що я дзвонив, казав, де можна платити, де не можна. Але і за донорів також платили.